Брифінг. Сьогодні три питання. Перше питання: Вікторія Друтянко, заступниця міського голови, директор департаменту освіти та науки, буде доповідати про затвердження програми українізації пам'яті Ірини Фаріон. Прошу.
Вітаю. Хочу розпочати з цієї програми, яка була ініційована міським головою, затверджена на сесії Івано-Франківської міської ради депутатами відповідної сесії. Отже, вона розрахована на довготривалий період. Хочу зазначити, що, звісно, майже всі елементи цієї програми вже були в нашому місті. Мова йде про курси української мови, які стартували після повномасштабного вторгнення і які охопили майже 1000 внутрішньопереміщених осіб, по закінченню яких ці люди отримали відповідні сертифікати про знання української мови. Отже, ця програма передбачає 33 пункти, це не є константа, програму можна доповнювати по вашим побажанням, пропозиціям. Хочу зазначити, що департамент опрацював всі коментарі, які були в соціальних мережах, а їх більше 150 штук стосовно програми, і врахував ті чи інші слушні пропозиції. Ми пропонуємо увіковічнити пам'ять про Ірину Фаріон у назві однієї з вулиць міста. Звісно, проводити різноманітні конкурси на вакантні посади в усіх держустановах на неухильне використання української мови. Також транслювати програми, які створила Ірина Дмитрівна, які користувалися великою популярністю на нашому комунальному телеканалі та в Палаці Потоцьких. А це курси з культури української мови, проти англізму і велич особистості та ген українців. Також ми продовжуємо наші курси з української мови, можна їх відвідувати фізично в міському центрі дитячої та юнацької творчості на Січових Стрільців за вказаним номером телефону можна записатися заздалегідь. Та є група онлайн, яка успішно існує і вивчають українську мову за мобільним телефоном, який ви бачите на екрані. Ірина Вікторівна опрацьовує ці заявки і формує онлайн-групи. Звісно, ми пропонуємо різноманітні акції. Одні з них, які вже стали для нашого міста, це вишиванки в 3-4 травня на День вишиванки та державних свят. А також пропонуємо брати участь у написанні радіодиктанту національної єдності щороку 27 жовтня. Заплановані різноманітні заходи, такі як зустріч з літераторами та письменниками, книжкові фестивалі, круглі столи, читацькі форуми та різноманітні читання як в бібліотеках нашого міста, так і в позашкіллі, в закладах дошкільної і загальносередньої освіти.
Ми виготовимо і розмістимо наліпки «Тут розмовляють українською мовою», які будуть розміщені в усіх комунальних закладах нашої громади. Також за бажанням приватники зможуть отримати відповідні наліпки в департаменті освіти або ж в відділі прийому громадян міської ради. Дякуємо. Всі пропозиції, які ви бажаєте доповнити нашу програму, приймаємо в департаменті освіти або на сторінці в Фейсбуці відповідного департаменту.
Дякую, але найкраща українізація – це коли ми не переходимо на російську мову і коли ми звертаємо увагу на вулицях, в побуті, в магазинах, в ресторанах людей спілкуватися державною мовою. Це буде найкраща українізація. Тому дякую всім, хто долучився, хто дав пропозиції. Насправді в соціальних мережах надзвичайно велика кількість була пропозицій. Також дякуємо науковцям університетів міста Івано-Франківська, які теж надали пропозиції. І ми готові вдосконалювати цю програму і таким чином популяризувати українську мову. Друге, що хотіли би сьогодні послухати, це звіт з підготовки. А може, по цій програмі є питання?
А чи відомо вже, яку вулицю назвуть іменем?
Сесія міської ради перейменувала вулицю Гвардійську. Тобто це була пропозиція депутатів міської ради. Це саме депутатська комісія на своєму засіданні запропонувала дану вулицю, тому що було звернення обласної державної адміністрації про те, що ця вулиця підпадає під перейменування, тому що вже майже в всіх містах ця вулиця є перейменована, і тому обласна державна адміністрація нам вказала про те, що саме цю вулицю треба перейменувати на іншу назву. Тому було ухвалене рішення сесії міської ради. Є ще питання? Звіт з підготовки КП Івано-Франківськ водоекотехпром до роботи в осінньо-зимовий період. Будь ласка.
<clears throat> Доброго здоров'я всім. Значить, комунальне підприємство Івано-Франківськ водоекотехпром в своїй роботі в першу чергу забезпечує централізоване водопостачання та водовідведення, надає послугу нашим мешканцям нашого ОТГ. Значить, я буду без топонімів, щоб не було воно на загал, тому що є питання. Відповідно, ви можете бачити, що ми зробили за перших 7 місяців роботи. Цифри сухі, але вони потрібні для безперебійного і безаварійного водопостачання та водовідведення, а також надання питної води.
Проводиться так само заміна як водопровідних та каналізаційних мереж, робиться попередньо планові роботи по промивці каналізаційних мереж, робиться заміна засувок, ну, перенабиття сальників, все, що стосується безперебійності та безаварійності водопостачання та водовідведення. Так само проводяться роботи на мулових майданчиках, на станції аерації і проводиться так само зневоднення, яке ми придбали у 2022-2023 році, яке зменшує кількість обсягів накопичення в мулових картах. Ну, найбільша, я так думаю, зараз проблематика – це відключення електроенергії або, не приведи Господи, руйнування якихось мереж. Відповідно, ми робимо водозабір в селі Скобичівка Богородчанського району. Другий водозабір у нас розташований в селі Березівка. Значить, даними водогонами ми зможемо в разі, не приведи Господи, повного відключення, блекауту, забезпечувати водою з села Скобичівка, а саме Бистриця Солотвинська, в добовій об'ємі 40 тисяч метрів за добу. Також за допомогою генератора на водопідготовці буде забезпечення виробництва гіпохлориду натрію, яке буде проводитися безпосередньо на місці знезараження та далі подача водогонами до міста нашого ОТГ. Значить, на протязі, скажімо, такого певного періоду нами вжито заходів щодо самопливного забезпечення водою мешканців міста, тому згідно географічних висот вода може бути до першого-третього поверхів. От. Звичайно, що якщо буде менше, скажімо, відключень по електроенергії, у нас є забезпечено, ми придбали за допомогою міської ради, дякуючи вам, генератори. Це стоїть генератор на Целевича, стоїть генератор на Хриплені, і зараз ми встановили, де в нас була найбільша проблема, Хоткевича, там три насосні станції. Ми встановили все-таки ще один генератор для аварійності. Ми ним не часто користуємося, але є проблематика в тому, що коли відключається насосна станція, відключається в деяких людей вода. В якихось людей відключається вода, але є світло. Ми, згідно вашого доручення, опрацювали подетально, повулично, з прив'язкою до насосних станцій, до ТПшок, І дали на розгляд енергетикам, щоб вони зробили графік, який би влаштовував мешканців міста. Хай буде він почерговий, але люди мають мати воду принаймні у визначені періоди, а не повністю там 8-10 годин, щоб не мали води. Енергетики це опрацьовують, надіюся на позитивний від них результат, і ми тоді вже, якщо будуть якісь зауваження чи пропозиції, тому що вони не завжди можуть сказати, що в яку чергу попадає. Це найбільша проблематика в них. Черги міняються просто на протязі дня і за добу. Грубо кажучи, ми це бачили за добу. Ну, каналізаційні споруди ми так само будемо забезпечувати. Якщо буде надвисока проблематика, то буде скидатися в річку Бистриця. Значить, ми можемо побачити кількість, де і встановлені колонки, які ми ще додатково встановлюємо. Значить, з чим стикнулися? З тим, що не кожне ОСББ, не кожна вулиця хоче там колонку. І ми проводимо питання в чому? В тому, щоб ця колонка, по-перше, мала воду, по-друге, вона не як там, була у відповідному місці, де не перетинаються інші мережі. Це газ, електрика, зв'язок, каналізація. Вивчаються ці, викликаються представники, і тоді вже відповідні служби проводять дану роботу.
Скільки колонок зараз працює?
Оці всі, то близько 14 вже, напевно, що є загалом. 15 виходить. Ну, це приклади, як от пробили і викачується вода. Ну, поряд з тим, міняються люки, значить, за червень-липень було замінено 52 і усунуті відремонтовані колодязі, ми можемо побачити. Мазепи, я надіюся, задовольняє, якщо буде. Значить, поряд завдяки як міській раді і спонсорам іноземним виграно грант щодо модернізації насосної станції «Каскад». Це один з найбільших мікрорайонів міста, де, оце ви бачите, зараз старе обладнання з тої сторони, таким зеленим, а нове обладнання. І десь на протязі тижня-двох ми будемо вже робити пусконалагоджені роботи. Більше скажу, що ми вже їх провели для себе на добу, але все-таки спеціалізована фірма, яка має приїхати перевірити правильність того всього, десь на протязі тижня-двох ми хочемо вийти на повний режим і забезпечувати мікрорайон «Каскад». Ну, це от як встановлено, нові мотори, це по факту воно є, ніхто.
Значить, генератори. Значить, придбані, перевірені, підготовлені до експлуатації резервні джерела живлення. Це дизель-генератор на водопідготовці, це є дизель-генератор на Пасічна, що я казав, 50 кВт, це на мікрорайоні Каскад. І є бензогенератори для заправки палива на підприємстві, а також ті дизельні генератори, які аварійно-відновлювані роботи будуть забезпечувати на об'єктах. Це є дизель-генератор на Целевича, це є на Хриплення, так само є це на Хриплення, то був на Хоткевича, цей, перепрошую, на Хоткевича, цей на Хриплення. Це на водопідготовці. Це перший наш генератор, який в 22-му році на початку війни ми отримали. І такий самий стоїть Хоткевича. От. Потреба в генераторах, щоб так для загального розвитку, є величезна, якщо би блокаду. Тому генераторами все забезпечувати – це важкі, скажімо, умови експлуатації, а саме придбання палива в необхідній кількості, заміна мастильно, фільтраційних розхідників. Тому їхня кількість настільки велика, що на даний час сподіваємося на Збройні Сили України та на нормальну роботу електроенергетиків. Тому що таких дизель-генераторів, які би мали забезпечити станцію аерації 400 кВт і 600 кВт високовольтний на Ботанічній, на третьому підйомі, це дуже дороговартісне і затратне в експлуатації. Крім того, щоб зрозуміли, до генераторів, це не тільки генератор прийшли і включили, до нього має бути забезпечене повністю переключення від електромережі. Це і шафи керування мають бути, і АВР, антиблокувальні, скажімо, станції, які запобігають подвійному включенню як з мережі чи з генератора на насосне обладнання. Відповідно, це так само дороговартісне і коштовне витрата. Наразі, якщо є питання, коротко.
Є питання попереднє до директора. Чому я кожного місяця телефонувала за номером 080 030 15 76 і подавала показник лічильника? Цього місяця телефонувала 4 дні по декілька разів на день і не змогла подати показник лічильника. Моя знайома 5 днів телефонувала безрезультатно. Можливо, у вас щось змінилося, розтлумачте нам, пенсіонерам, як подати показник лічильника.
Значить, у нас є пікові навантаження на кол-центр, який працює справно. Але Для прикладу скажу, що потрапляє 12 до 12 тисяч в пікові навантаження дзвінків, обслуговуємо ми порядка 4-4,5 тисячі за день, ну, як за зміну. Значить, ви всі знаєте, що відбувся збій був у Водафоні 16 липня, і ми їм написали претензію в тому, що їхні номери з Водафону вони потрапляють, але не дає зворотньої дії, не включається система. З інших всіх номерів, з-за кордону, з Лайфселу, з Київстару і інших операторів проходить все нормально. Ми написали претензію, заявка мала би виконатися завтра останній день. Вони розбираються, кожен день з ними на зв'язку, це є їхнє питання.
То куди треба дзвонити, щоб лічильник подати?
Найкращий варіант – це зайти в чат-бот або особистий кабінет. Працює безвідмовно. Зареєструватися в чат-боті.
Ну добре, всі не можуть, є пенсіонери, куди дзвонити?
Ну, дзвонять зі стаціонарних тоді номерів. Стаціонарні номери
А що, з мобільного не можна дзвонити?
з мобільного тільки з Водафону. Всі решта оператори працюють безвідмовно. Тільки з Водафоном є проблема.
Просто Водафон.
Тільки Водафон.
Тобто з Водафоном зараз є проблема, що не можна дзвонити.
Так. З Водафоном вони вирішують цю проблему.
Що, можна подзвонити по цьому телефону, так?
Будь ласка, воно вам буде цей.
Що?
Якщо у вас Водафон, воно буде давати, але воно не прийме вас.
Ні. Ні, в мене Київстар.
А, ні, ну, давайте з Водафону, хто може переконатися. З Київстара можна.
Якщо у вас аварійна ситуація, натисніть цифру 1. Щоб подати показник лічильника, натисніть цифру 2. По питанню розрахунків із населенням натисніть. Для підвищення якості обслуговування ваша розмова записується та зберігається відповідно до вимог законодавства. У разі згоди продовжуйте розмову.
Добрий день, слухаю вас.
Добрий день. Можна показник дати?
Через годинку зателефонуйте, бухгалтерія дозволить, то приймемо, бо робить копії. Зараз не може навіть в програму зайти, та
А що через годинку? Угу.
ще нам не дозволили.
Я зрозумів. Дозвонився, але через годину сказали перезвонити. Бухгалтерія щось не дає. Що бухгалтерія не дає?
Якщо можна, я дам відповідь, але
Так.
так як ми об'єкт критичної інфраструктури, в певний час робляться резервні копії.
Так. Угу.
Цей процес займає, ну, коли вже всі прийняли, зараз вже той час, коли вже прийняті всі звіти, вони роблять копії.
Угу.
Це обов'язкова вимога, як кажуть, відповідних підрозділів Держспецзв'язку і Служби безпеки.
Я все розумію, але треба ж якось, приймати. Якщо це кол-центр, треба приймати.
Ну, ми зрозуміли.
Ну, значить, люди не просто так дзвонять. Ми ще перевіримо. Ми перевіримо ще й в інший випадок. Чи є питання до водокатехпрому? Будь ласка. Будь ласка, чи є питання? З залу. Є Кривулінський, будь ласка, про забезпечення роботи світлофорів на випадок вимкнення електроенергії. Будь ласка.
Може мені йти чи ні?
Сиди, сиди. Ще можуть питання.
Угу.
Так, доброго дня всім. На балансі КП «Івано-Франківськ світло» перебуває десь 63 світлофорних об'єкти. На 10 з них в минулому році вже було встановлено блоки безперебійного живлення, які забезпечували постійну стабільну роботу світлофорів при вимкненні електроенергії. Ці блоки встановлені на таких об'єктах. Це Івасюка Івана Павла II епіцентр, Івасюка Вовчинецька Надрічна, Василянок Вовчинецька, Василянок Галицька, Василянок Грушевського, Галицька Горбачевського, Галицька Тролейбусна, Коновальця Петлюри, Бандери Сахарова і Івасюка Микитинецька.
Це зроблено чи робиться?
Це вже встановлено.
Вже встановлено оці світлофори, так.
Як бачите, даний блок складається з таких основних елементів. Це ящик електромонтажний, який оснащений системою охолодження та підігріву. Батареї самі, система захисту цих батарей, щоб від розряду, перезаряду, контролер самий, зарядний пристрій, інвертор і АВР, переключення в разі відключення електроенергії. Наразі планується встановлення ще 10 блоків аварійного живлення. Попередньо вже погоджені місця, де вони будуть встановлені. Наразі ми бачимо, ці місця погодила комісія з безпеки руху спільно з поліцією, тому планується найближчим часом їхнє встановлення і закупівля.
Ну, будь ласка, пришвидшіть, щоб на вересень місяць, щоб вони працювали в безперебійному режимі.
Є ще якісь питання?
По світлофорах безперебійної роботи. Тобто 10 встановлено, ще 10 ми...
Маємо встановити.
А скільки є за світлофорів загалом?
Загалом є 63 світлофорних об'єкти по цілій громаді, це враховуючи і села. Є деякі з них підключені до одної точки живлення. Тобто, якщо брати, наприклад, тобто кілька світлофорів по вулиці Незалежності, то тоді вже потрібно більш потужніший блок встановлювати, бо там заживлено три світлофори.
Угу.
Це І незалежності Франка, незалежності Лепкого, незалежності Бандери.
Ну, прохання. Чи є питання до Романа Кривуля? Є питання ще це. Питають, у Васюка 36 вже другий день немає води. Щось робиться чи ні? Віталій Савич.
Івасюка 36 відновлено водопостачання. Зараз підуть перевірять особисто до людини.
Ну, написали тільки що.
Однозначно, я бачу, що
Будь ласка, вжийте заходи. Добрий день, якщо немає ОСББ, то що й колонку для людей не треба зробити? Віталій, ви що, тільки там, де ОСББ робите колонку?
ні. Ні, там, де є, де люди звертаються і де можна її поставити. Де її можна поставити, де нема пересічення.
Тобто люди можуть дати пропозицію, так?
Ну, можуть дати.
Пишіть письмові пропозиції, де колонки. Тобто не тільки на території ОСББ, а в принципі в місті, де колонки були колись, ми відновлюємо.
Дати можуть.
Просто прохання, давайте пропозиції там, де можна встановлювати. Чого ви не критикуєте публічну зелену проросійську владу, яка вас тримає за горло і душить? Ну, чому? Ми по факту говоримо те, що відбувається. Далі є ще питання по факту. Питання по ТКЄ. Хто може відповісти? Михайло.
Ну, пане голово, це двоставковий тариф, ви знаєте, що відповідно ми.
Є питання, чому 350 гривень в місяць за літній період?
Та мова йде, оскільки у нас є двоставковий тариф, відповідно для теплопостачання, щоб в зимовий період не було велике навантаження на мешканців, ця сума розділяється на 12 місяців. Можу ТКЄ детальніше уточнити.
Де ще одне питання. Михайло, йди до цього. Тобто є питання по тарифах на тепло, ну і знову по квартплаті є питання. Ти просто скажи, до котрого числа буде конкурс відбувається на тепло.
Почекайте поки мікрофон будуть, будь ласка. Та як наш?
Біжить, Олександр Васильович.
Зараз.
Колеги, що стосується запитання по комфортному дому, ви знаєте, що оголошено конкурс на заміщення вакантної посади директора даного підприємства. Зараз є виконуючий обов'язки призначений. Відповідно, до 15 числа, до 15 серпня всі потенційні кандидати можуть подати свою пропозицію, подавати в відділ кадрів виконавчого комітету. Перелік документів так само було раніше опубліковано. І до 30 серпня, відповідно, ми будемо комісійно визначати робити співбесіду і визначати потенційного кандидата на посаду, заміщення вакантної посади. А що стосується тарифів, ми про це раніше вже говорили. Так само відбулася остання сесія міської ради. На цій сесії було внесено зміни до програми підтримки та розвитку ОСББ. Раніше анонсувалося, що буде сума 100 тисяч гривень, але на сесії за пропозиціями депутатів було змінено цю суму, її було збільшено. І, відповідно, так само десь про це публікувалося раніше. Якщо будинок має до 20 квартир, то, відповідно, буде 100 тисяч. Якщо, відповідно, вже буде там до 40 квартир, тобто ця сума вже буде збільшуватися там 150 тисяч і більше. Тому ще раз, якщо, ну, тобто зараз дуже вигідно насправді створити ОСББ, тому ми надаємо будь-всю необхідну консультативну допомогу. Я знаю, що зараз вже ці процеси почалися, причому мешканці об'єднуються, створюють ОСББ не на один будинок, а об'єднуються і створюють ОСББ там на два, на три будинки. Я знаю, що навіть є ініціатива створити на 6 будинків одне ОСББ. Ну, відповідно, якщо на 6 будинків, кожен будинок ми виплатимо, скажімо, по 200 тисяч, тобто на ОСББ загалом буде 1 200 000. Тому я вважаю, що це хороша ініціатива і рекомендуємо мешканцям, тим, які не задоволені якістю послуг і тарифами, чи то комфортного дому, до речі, чи некомфортного дому, тому що ця програма поширена сьогодні і на інші будинки, які є в місті Івано-Франківську, але після 30 років, 30 років більше, які мають, тому що є дуже багато новобудов, відповідно, що там не було штучного створення ОСББ і таким чином отримання цих коштів з міського бюджету, мається на увазі управляючими компаніями приватними. Тому, відповідно, поширено на 30 років більше житловим будинкам, які от можуть отримати таку компенсацію. Тому десь так.
Дякую. Чи є ще питання? Якщо нема питань, то всім дякую, всім гарного дня.